Всім здорово, з вами Рома. Вибачте, що я просто я першого режиму я не зміг. Коротше. Та й, коротше, ми зараз зараз буду. Знаєте, що я буду робити? Я вам поки багато я буду чого робити, а може ні. Подивимось. Ну і давайте починаємо. Так. Вибачте мене за минулу серію. Ну, просто вибачте, бо початку я там, коротше, е, за цю, да, це була п'ята серія, сьомий сьомий сезон виживання в Майнкрафті. Капець. Буду оборонятися. Так, треба мені десь посадити. Тут посажу. Мені треба, коротше, дати що зробити. Правильно, в мене є собака Володя. Він вже підріс. У нього такий зелений нашийник і зелений костюмчик такий, вовчий обладунок. Це його батько, друг, ну його тато. Так. Його тато. І він, коротше, мій саме перший домашній улюбленець, мій перший собака. Ну, десь так. Коротше, він. То він, е, то в нього такий синій нашийник і синій обладунок вовчий і собачий. А там, ні, це називається вовчий обладунок, але дивіться. Це наша малишуля. Це мама, це мама Володі. Вона в неї такий рожевий нашийник і рожевий. Це не зрозуміло. Коротше, я наторгувався. І це, це перший день виживання. Коротше, мені срочно треба. Я знаю, де є ближайший, ближайше джерело лави. Я знаю, де воно знаходиться. І таку я хату побудував. І тут мені треба, коротше, отаку дорожку таку із цього блоку тут зробити. Покласти. Тут я поклав. Але я, коротше, з'єднати місце не було, не хочу, тому що якщо я з'єдну, будуть сюди приходити селяни. І, коротше, вони будуть мені, коротше, заважати, я можу випадково їх побити і Ти знаєш що? Ні, не можна. Не можна. Я почала не можна. Так, верстак я забираю з собою. А, не поняв. Я не поняв. Забираю з собою. Ці, ці, оцей прапор розбійників, ну, коротше, я десь коли знімав другу серію чи третю серію, там виживання Майнкрафт сьомий сезон. Тут я, коротше, там знайшов цих рей, оцих яких розбійників. Не поняв. Я не поняв. Давайте. Йдемо до нашого дому. Це ваш новий дім. Ми будемо тут жити. Новий такий сучасний. Оновлений. Якщо він не оновився. Молодці. Розумники. Молодці. Зараз я вас всіх погодую. Древні, коротше. Ой-ой. Це в нас і сіна людився. Володя, в тебе появився молодший брат. Я його хочу назвати Саня. Саня його назвала. Десь тут. Мені їх треба годувати. Це зрозуміло. Будеш їсти яловичину сиру. Це твоя сама перша їжа, яку ти їв. Сира яловичина. Може, хтось може помилитися. Вибачте. Я зараз, коротше, їх не зрозуміло що. Я вже їх тут поставив. Що ти тут там таке? Давай до мене. Та ладно, я не буду. Бачите, я не буду. Зроблю для себе новенький склад для Ну, там мені для чого зроблю, коротше, і буду там на другому поверсі поставлю. Ну, такий у мене дім. Другий поверх. Балкон. Так. Мені це на поки що десь на десять-двадцять днів вистачить. Так, зараз ми тут такий у нас балкон. Така в мене велика двоповерхова хата. Добре, що на мене оце не напали фантоми. Кріпери тут. Блін, я тут освітив, навіть чого вони тут спавняться? Не можуть мою хату знести. Та блін. А.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Коротше. На, друг. Тобі теж треба їсти. Тобі. Особливо тобі, Саня. Вітаю тебе, тепер ти старший брат.
Точку створення встановлено.
Ну нарешті можна спати. Так. Все нормально. Можна ще поставити чотири ліжка. Два спер, два, два зліва, два справа. Від мого ліжка таке саме синє ліжко поставити. Але зараз ми будемо збирати цей урожай, який в мене виріс. А він в мене нормально виріс. Ну і коротше, знаєте що? Коротше, мені треба. Коротше, коли я оце моркву ламаю, моркву, то мені.
Мені, коротше, оце я можу з'їсти моркву, коли ламати, і мені це дуже сильно заважає. Може, замість мене це зробити? Так. Тепер що мені робити просто з цим гігантським урожаєм? Ну що? Мене може з таким урожаєм забитися так сильно інвентар, що це капець. Яким може сильно забитися інвентарно. О! Опа! Клас. Там ще до сих пор така земля. О, пана, дивіться. Все. У мене вже стак. У мене вже стак, представляєте? А, це нічого. В інших фермерів набагато більше, ніж в мене. Можна ще столик. Мені, коротше. Але мені срочно треба. Десь стільки хватить. Але в мене її дуже багато. Десь приблизно два-три стака можна. Коротше, на цій цукровій тростині. У мене її дофіга. Клас. У мене так багато цукрової тростини. У мене скоро заб'ється інвентар. Я не встигну весь цю, цю цукрову тростину, коротше, збирати, вона в мене все заб'ється. Угу. Так. Клас. Ей! Ей!
Е, я не порозумів. Я не зрозумів. А, а. Та блін, а! Та хто мене хоче вбити? Фу. Коротше, цю хату треба оновити нормально так. Поставити тут ліхтарики. Тут уже постав. Тут треба оновити дах. Оновити. Оновити дах. Я зараз його оновив. Бліна, бліна. Що це таке? Офігеть. Коротше, я можу дуже багато, коротше, збирати цього. Ой. Накрафтити цього і ну, зрозумів, що. Як так? Як скільки так? Курок багато. Капець. Тих мама. Мені треба, коротше, знайти місце там, де найбільше спавниться тварин. А мені ще хватає місця. Всім удачі, пока.